І гра розпочалася з атаки команди. Перехоплення від Назара Коломиса.
Еліксус.
Зараз він пробив, не влучив. Знову Семенюк розвертається, пробиває серед команд першої ліги. Змагаються ці команди ще й у складі Кардинала, 9-й номер Андрій Луцик.
2. Пальський.
І Олександр Любар на ударній позиції.
До речі,
Костянтин рветься в атаку. Хороша атака зараз у Хімік.
Танчик.
Наумець зараз хороший прохід і захід. Середина тайму. Треба тепер максимально. І що, в поперечину влучає двоє гравців. Ой-ой-ой, який пас на Артема Марпела, але майже.
Не потрапив.
Адже. І зараз відкриває рахунок. І зараз був на... І зараз ще один гол. Цього разу Любомир Парфенюк забиває. І забиває Владислав Семенчук. Теж пробивав непогано.
10
І зараз який красивий удар ми бачили. Тож Семенчук проти Рафальського. І цього разу удар. І непоганий зараз ще один суперника.
але вже на половині.
Зараз гравці Elixus-Хімік-Танчика, який. І що забиває Кирило Конюх. Олег Костюк, Вадим Жак. І гол! Олег Костюк забиває третій гол. Все, лунає сирена. І це означає, що перший тайм у матчі. Любомир Парфенюк зараз пробиває. Сильний удар, але не влучно. А можливо розіграє. Доводить, що не було порушення. Тим часом удар. Непогано це був Горбулька, мені здається, руками Вадима Жака. І Артем Мартин не влучає Любомир Павліч.
Кулініч.
На ударній позиції зараз був Георгій.
Горбулька.
Хороший від голкіпера. Микита Козлюк продовжить атаку. І гол! Микита Козлюк, якщо я не помиляюсь, прямим ударом. Ні, пробити. Семенюк перехоплення і що? Трофімчук, Чикалюк, Козакевич сильно. Козлюк переклав з лівої направо, дуже так непогано. І Вадим Жак. Дуже небезпечно скинув він. І хороший зараз удар від Тараса Прислупського. Ну і сейв. І зараз рятує Рафальський в цьому поєдинку.
Боротьба свою
Любомир Парфенюк забиває красивий гол на 38-й хвилині. І забиває. Забиває гол. Владислав Авангард ДЮСШ 4.
Семенюк.
Elixus-Хімік-Танчик. Це був матч першої ліги чемпіонату України з футзалу. Група А. Отож, нічия.